Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. Ви бачите е, автомобіль, який припаркований на певному паркувальному майданчику і займає якусь певну позицію. Вам потрібно вказати номер парковки, на якому запаркований автомобіль. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати, що там, власне кажучи, яка хитрість в нумерації парковочних місць, і кажіть, яку відповідь отримали ви в коментарях. Тепер по е, міркуванням по даній задачці. Якщо подивитися просто на нумерацію, там у нас іде шістнадцять, нуль шість, шістдесят вісім, вісімдесят вісім, дев'яносто вісім. Явно щось не схоже на паркування місць, які мають бути в порядку зростання чи спадання номерів, в залежності від того, в яку сторону дивитися. Тому є, мабуть, певний нюанс у картинці, яку представлено на дошці. І він наступний. Паркування автомобіля на картинці було відображено в зеркальному форматі. Якщо ми зеркально відобразимо нашу картинку, то відповідно автомобіль знаходиться у нас тут, і номера паркування відповідно буде вісімдесят шість, тут буде вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, що відповідає насправді так, як у нас е, маркують паркувальні місця. Тому відповідь до даної задачі буде вісімдесят сім. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал, попереду багато цікавого. Дякую за увагу.